Інші ми будемо по маршруту ходити, бачимо, що вони закриті. Цей ось відкритий, дирочки. Ну, от будемо тримати щось в руках необережно, полетить. Полетить і в каналізацію, в сточну яму. Тобто буква Д, звичайно, це у нас пояснює, що це дренаж. Дренажна каналізація городського типу. Люк, ну от стать. Розрахований на те, що не просто мене потримати, да, от яка я і мене потримати. Машина буде їхати. Город Дніпропетровськ, це скорочено Дніпропетровськ. А виробництво хто зробив? Красний літейщик. Ну от, казалось би, така незвична знахідка. Ну, для мене, от я такі часто зустрічаю е, в дворах.
Люки – особливе Тетянине захоплення. Подорожуючи Україною чи за кордоном, жителька селища Зелене Інгулецького району Тетяна в прямому сенсі дивилася уважно під ноги. Де яка бруківка, де кришка від люка. Помітила, що зображення на них різні, як і сама форма, позначки, елементи. Вирішила роздивитися, що ж під ногами в рідному Кривому Розі.
Іду на шопінг якийсь елементарно. Йдеш на шопінг, щось треба купити. Уже йду таким маршрутом, уже дивлюся, а де люки, а де якісь цікавенькі люки. Там, якщо холодно, коли було, то котики сидять на люках. Дивлюся, о, а що це котики сидять на цих люках, а що на тих люках написано, уже цікаво. І от, мандруючи своїм містом, бачиш такі от люки під ногами постійно, скрізь.
Тетянина колекція світлин – це понад дві сотні різних видів люків.
І мені вже і друзі, і знайомі присилають на різні соціальні мережі люки, от вони перебувають, наприклад, виїхали за кордон. І вони побачили, що я, ми друзі з ними у Фейсбуці чи ще десь, побачили, що така публікація, кидають мені свої коментарі, а це отам-то. Я ж питаю, а де це? Бо бачу, що на іноземній мові якісь там позначки на тих люках. На своїй сторінці у Фейсбуці зробила альбом, назвала так «Люки Кривий Ріг». І от туди закидую всю інформацію, яку я знаходжу, ці люки, фотографії. І от так це все відбувається.
Круглі, квадратні, геть маленькі люки газової служби. Тетяна намагається дослідити їхню історію.
Дуже багато їх в Кривому Розі, і вони різноманітні. Е, моя охота, то більше хочеться знайти такий, якийсь, як то кажуть, дореволюційний. О, це я б, ну, ще не натрапила. Мені фотографії друзі скидували, деякі місцевість, де знаходиться саме дореволюційні. Ну, сама я ще туди не, не потрапила.
Недавно подруга Тетяни переслала їй фото з люком у Львові, який дуже нагадує місцевий. Різні тільки герби міст.
Можливо, це і одне, одне те саме якесь виробництво, наприклад, там, в дві тисячі п'ятому році, наприклад, одне і те саме виробництво зробило як для Кривого Рогу таке замовлення, так і для Львова. Ну, можливо, це така догадка моя. Люк має таку властивість, що не просто він, ну, кришка кругла, да? Не просто так. Він е, за замовником, навіть якщо замовник не хоче якихось специфічних м- символів вказати, але за держстандартом потрібно таку певну, ну от ви побачите, я вам покажу певні такі циферки, буковки все ж таки вказати, незважаючи на те, що він, ну от такий luxury якийсь получається, ну, <laughs> він буде з певною шифровкою.
Тетяна щиро зізнається, її поглинуло це захоплення, радіє від того, що живе в місті, яке неможливо уявити без складних телекомунікацій, водогазозабезпечення. І всі ці блага цивілізації приховані від людського ока. За кришками таких люків з різними символами-кодами.
Я невеликий колекціонер, я їх не збираюсь додому тягнути, я просто от фотографую і цікавлюся. Для мене кожен унікальний. Дивишся, і буває так, що зараз осінь, листя припадає, я ходжу щоточкою, такою, в мене щоточка своя є, я щоточкою розчистила, бо не видно там, що там, що, ну от западають вже всі буковки, западає все. Я розчистю, розчистю, сфотографую. Звертаюсь, шановні криворіжці, шановні місцеві жителі, ті, хто відвідує гості нашого міста, і взагалі всі, хто цікавиться історією свого міста, історією своєї держави. Закликаю, допомагайте, докидуйте коментарі, докидуйте. Соціальна сторінка в мене відкрита для дописів таких, всі це бачать, можна докидувати, поповнювати колекцію, буду дуже-дуже вдячна.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.